Вітаю вас, шановні глядачі! Телепрограму «Навчайся з нами» запросили до школи Nest Academy. І ми вирушили подивитись і вам показати, що цікавого і незвичного є в цій школі, якими принципами керується колектив та яка атмосфера панує в цих стінах. Приєднуйтесь, ми розпочинаємо.
І розпочнемо із зовнішнього вигляду. Ми точно потрапили до школи. Незвична тераса для ігор, затишне подвір'я. Давайте дивитись, що всередині. Приємно, коли тебе зустрічають усмішками. Сьогодні ми проведемо день в Nest Academy. Що цікавого будемо бачити, те і вам показуватимемо. Інтер'єр дуже сучасний. Окрім аудиторії для проведення уроків, є різноманітні коворкінг-зони, додаткові простори для демонстрацій презентацій, групових та індивідуальних занять. Nest Academy позиціонує себе як школа, де кожен важливий. Це і є кредо закладу. Чим живе та якими принципами керується школа, ми запитали у засновниці Nest Academy Ярослави Діб.
Місією нашої школи є виховати нове покоління українців, чесних, благородних, освічених, готових до потреб майбутнього, допомогти дітям зрозуміти своє покликання, розкрити свої таланти та реалізувати їх у майбутньому. Таким чином, для мене важливо, щоб діти розуміли мету свого перебування в школі, щоб вони знали, навіщо вони вчать мову, науку, математику і як ці знання допоможуть їм в житті вже зараз, а не потім в майбутньому. Тому ми намагаємося в школі навчання організувати через проєктну діяльність та дослідження.
Як вам ідея провести урок англійської, подорожуючи містом?
Look at the map, please. These are our places where we have to go. So let's start our trip. Are you ready?
Yes.
So keep smiling and have a nice journey. Let's go.
Дотримуючись всіх правил техніки безпеки, діти із вчителями опановують іноземну мову на конкретних прикладах із життя. Ось так, крок за кроком, англійська стає ближчою. Навчання в школі проходить двома мовами – українською та англійською. Додатково можна вивчати інші іноземні, наприклад, китайську з носієм. У Nest Academy використовується досвід організації освітнього процесу провідних країн світу.
Протягом двадцяти років я мешкаю між двома країнами, в Канаді і в Україні, і тому, тому багато цінного досвіду я привожу з Канади, тому що там навчалися мої діти, і я знаю цю систему освіти зсередини.
Фінляндія для нас є такою важливою країною, тому що ми запозичуємо багато досвіду саме Фінляндії. Наша школа – це українська душа та кращий міжнародний досвід.
Важлива риса школи, яку ми вже помітили, навчання проходить з використанням інноваційних методик, інтерактивних підходів, мультимедійних засобів, при цьому залишається в першу чергу навчанням. Це не розважальне шоу.
Велику увагу ми приділяємо академічним знанням дитини, і також ми виховуємо дітей і намагаємось допомогти їм сформувати м'які навички. Це дуже важливий компонент, це якраз цим займається сі ен, соціально-емоційне та етичне навчання. Багато хто вважає, що школа має сформувати тверді навички, певні знання. Але в житті важлива комунікація, співпрацювати з людьми, відчувати емпатію, турботу, допомагати, вміти комунікувати. І тому такі важливі навички ми намагаємося сформувати в наших академістів.
Куди ж це всі так поспішають? Потрапляємо в кафе. Язик не повертається назвати це їдальнею. Красива, стильна зала, де можна ситно пообідати та побалувати себе різними смаколиками. Пріоритет – корисна їжа, яку діти захочуть їсти. Бургер, але з курячою котлеткою на пару. Відновили сили, гайда далі вчитися. Хто сказав, що не можна провести урок математики у вигляді квесту на свіжому повітрі? Чому б і ні? Взагалі на вулиці учні Nest Academy проводять багато часу. Активні ігри, рухливі естафети під час довгих перерв. Не існує неталановитих дітей. В школі працює багато цікавих спортивних, мистецьких гуртків та секцій на будь-який смак.
Є багато людей тут, які дуже різні, але ми всі дружимо. У нас немає тут кращі, поганіші, дурніші, хороші. У нас є однакові. Всі тут для нас однакові, і ми всі дружимо.
Людяність, повага до тих, хто тебе оточує. Ці якості виховуються з самого дитинства. Учні Nest Academy мають власний город, де й вчаться піклуватися про тих, хто поряд. Нехай поки що на прикладі рослинок. Ось такий насичений день ми провели разом із колективом Nest Academy. Висловлюючи власні враження, скажемо, атмосфера, що тут панує, дуже доброзичлива, комфортна і мотивуюча. У складі школи працює також дитячий садок, про який ми обов'язково розкажемо у наступних випусках.